Всім привіт! З вами Попелюха. Сьогодні ми поговоримо про test scenario та test condition. Але перед тим, як почати, я хотіла б розповісти вам одну корисну і цікаву інформацію. Мій колега має свій проект, пов'язаний з пошуком роботи. Називається Team Work. Поки що це лише початкова версія, але її будуть розвивати, тому нам потрібна ваша допомога. Проект треба гарненько протестувати, і якщо ви знайдете баги, то завести баг репорти. А також, якщо є ідеї, запропонувати їх для покращення. Оформляйте гарненько, як я вчила, не навантажуйте купою тексту, але не пропустіть важливі пункти та скріншоти. Фідбеки потрібно скидувати на електронку, яку ви прямо зараз бачите на екрані або в описі під відео. В першу чергу на сервіс будуть запрошуватись саме роботодавці і рекрутери, які шукають IT-спеціалістів. Тому, якщо ви в пошуку роботи, не зайвим буде залишити ваше актуальне резюме. Це хороший шанс отримати комерційний досвід навіть один місяць в своє резюме для того, щоб потім отримати роботу, а також непоганий шанс знайти роботу, якщо вас раптом знайдуть по цьому сайту. Тому ви маєте на увазі, можливо, будете зацікавлені, а ми переходимо до навчання. Окей, інформацією поділилася, тепер починаємо. По-перше, питання, навіщо нам знати оці терміни, які ми вперше чуємо? Ці терміни дуже активно використовуються в Америці, коли люди працюють тестувальниками, звичайно, то на співбесідах їх запитують, в чому різниця між тест-сценарієм та тестовою умовою, тобто test condition. І я вважаю, що і українцям важливо знати, що це таке, особливо враховуючи те, що багато людей із тих, хто мене слухає, зараз проживають в іншій країні і шукають роботу за кордоном. Тому зайвим не буде, на європейському, американському ринку цю теорію знають, тому і я вирішила розповісти про неї і вам. Насправді все дуже просто, тому що test scenario та test condition – це різні форми чек-ліста. Якщо хтось забув, як виглядає чек-ліст, це такий Excel, табличка, яка складається з назви перевірки, яку ми проводимо, статуса, може бути модуль, сабмодуль, а також тестові дані, які ми вводимо під час тестування. Та й, в принципі, все. Отже, оці test scenario та test condition, вони дуже схожі на чек-ліст. В принципі, це і є маленькі чек-лісточки. Відрізняються вони тільки стилем написання. І, в принципі, єдине спільне, що в них є, це те, навіщо вони написані, і те, що вони one-liners. Тут треба запам'ятати цей новий термін one-liner – це написані одним реченням і які вміщаються в один рядочок речення, які описують якусь перевірку. Взагалі, one-liner ів в світі IT, в світі тестування є багато, це і user stories, і acceptance criteria, але зараз ми говоримо про саме test scenario та test condition. Окей, поїхали розбиратися окремо по кожному із них, що це таке і навіщо воно потрібно. По-перше, що таке test scenario?
Test scenario – це ймовірний спосіб або метод тестування програми. Тестовий сценарій ставить тестувальника в позицію кінцевого користувача, щоб з'ясувати реальні сценарії та випадки використання програми, що тестується. Ще test scenario можуть називати test possibility, тобто можливість тестування. З test scenario зазвичай можна створити багато test condition, тобто тестових умов. А із тестових condition ів створюють тест-кейси, про які ми вже точно знаємо. Давайте розглянемо приклад, щоб вам було зрозуміло, що це таке, з чим його їдять. Отже, перший приклад test scenario – це sign-in сторінка Амазону, і назва цієї перевірки просто перевірити функціональність логіну. Можете помітити, що воно таке максимально недетальне, широке, і функціональність логіну можна розтягнути на дуже багато різних перевірок. В цьому і суть тест-сценаріїв, в тому, що вони в одному реченні можуть включити дуже багато перевірок. І ці перевірки можна розписувати і розписувати і розписувати. І для того, щоб зрозуміти різницю між сценаріями, condition ами та тест-кейсами, нижче наведено приклади тест-кейсів, які можна утворити саме з цього test scenario, тобто із того сценарія Check Login Functionality. Тут написано саме приклади тест-кейсів, але якщо повернутися в попередній слайд, то ми бачимо, що з test scenario створюються test condition и, а з них тест-кейси. Отже, це заголовки тест-кейсів, що в принципі і являється test condition ом. Давайте поглянемо, які test condition и я змогла створити і з test scenario перевірити функціональність логінки. Отже, перше – це перевірити поведінку системи, коли ввели валідний емейл та пароль. Далі, друге – перевірити поведінку системи, коли ввели невалідний емейл та валідний пароль. Третє – коли ввели валідний емейл та невалідний пароль. Четверте – невалідний емейл і невалідний пароль. П'яте – коли емейл і пароль залишилися пустими, і ми натиснули на кнопку Sign In. Далі натиснути на Forgot Your Password, тобто що ми забули пароль, і перевірити, що воно працює, як очікувалося. Перевірити поведінку системи, коли валідний чи невалідний номер телефону та пароль введено. Також перевірити поведінку системи, коли ми чекнули чекбокс "Залишити мене залогіненим". Тобто от 8 сходу в нас test condition ів створено з одного test scenario перевірити функціональність логінки. Давайте глянемо ще декілька прикладів test scenario. Наприклад, check search functionality. Тобто в нас є таке поле для введення якогось пошукового запиту, і нам треба перевірити функціональність. Звичайно, з нього можна створити дуже багато різних умов, типу не ввести нічого, ввести щось валідне, ввести тільки цифри, ввести щось невалідне, безліч всяких різних перевірок і дурниць можна ввести. Наступний приклад – перевірити сторінку опису продукту.
Тобто відкрити продукт і подивитися характеристики, опис, картинки, тобто прям заповненість тестових даних, можна так сказати. Наступна перевірка – перевірити функціональність оплати. От, наприклад, в мене є картинка, перевірити, що ми можемо обрати різні види кредитної карти, або дебетової карти, або інтернет-банкінг. І взагалі є дуже багато різних опцій оплати, і перевірити їх. Ці перевірки можна розтягнути до 100 пунктів чек-ліста, можна навіть більше. І п'яте – перевірити історичність замовлень. Тобто в нас є 102 замовлення, які ми зробили за останні 6 місяців, і ми можемо переглянути кожний з них, протестувати і таку сторінку. Тобто ще один тест-сценарій. А ми рухаємося далі і поговоримо про те, що таке test condition. Та теорія, яку ви прямо зараз бачите на екрані, взята з глосарію ISTQB, тому ми вважаємо її абсолютним ідеалом теорії. Читаємо, значить, test condition – це елемент або подія компонента або системи, які можуть бути перевірені одним або кількома тестами. Наприклад, функція, транзакція, властивість, атрибут якості або структурний елемент. А синонімами test condition є test requirement та test situation. Давайте поглянемо на ще якісь визначення. Наприклад, test condition – це специфікація, якої повинен дотримуватися тестувальник під час тестування програмного забезпечення. Test Conditions розроблено на основі реальних тестових ситуацій, які відбуваються, а також на основі тест-базисів, це документи, вимоги, з яких можна створювати тести, та use cases, тобто варіантів використання користувачами нашої програми. Це вже простіше, тут можна зрозуміти, що це ніби дії, які повинен виконувати тестувальник, щоб протестувати програму. І ще одне речення про test condition – це те, що test condition, умови тестування, допомагають переконатися, що програма не містить помилок. Давайте розглянемо приклади test condition ів, наприклад, залишити всі поля порожніми і перевірити, що при реєстрації в нас буде багато error меседжів, як на екрані. Далі поставити пробіл всередину емейлу і перевірити error message. Залогінитися з валідним емейлом та валідним паролем. Тут зазвичай треба вказувати тестові дані в сусідній колонці. Перевірити максимальну вмістимість кошика, додаючи 99 товарів, 100 товарів, 1000 та 10 тисяч товарів, якщо це можливо. Перевірити, що продавець має змогу додати продукт, наприклад, мобільний девайс, в каталог. Можете помітити, що test condition вони набагато детальніші, ніж тест сценарії, які ми проглянули щойно. Що test condition містять уточнення, тестові дані, або прям пише, що треба ввести, куди треба вставити пробіл і так далі, скільки товару додати. Тобто містить більше деталей, і відповідно тому це вже прям інструкція, яку потрібно виконувати тестувальнику. В той час як test scenario – це таке речення, яке дає свободу вибору, свободу польоту, і тестувальник може перевіряти все, що він вважає за потрібним, що стосується його сценарію.
Окей, тепер поговоримо про відмінності між test scenario і test condition. Саме про відповідь на питання, яку найчастіше задають на співбесідах про оцю тему. Значить, один сценаріо може містити кілька conditions. Ви вже бачили картиночку, що з одного сценарію можна створити декілька condition ів, а із condition ів можна створювати тест-кейси. В принципі, я би сказала, що test condition – це як назва тест-кейсу, коли нам не потрібно розписувати багато кроків, коли з назви і так очевидно, що треба робити, тоді можна обмежитись test condition ами і навіть не створювати тест-кейси. Але все залежить від того, що вам скажуть на проєкті і як прийнято саме у вас робити. Рухаємося далі. Тестовий сценарій охоплює широкий спектр можливостей, тому що це таке супер узагальнене і недетальне речення. В той час як test condition – це дуже детальне тестування будь-якого тестового сценарію. Хороший тестовий сценарій допомагає зменшити складність, а хороші test condition допомагають уникнути помилок в програмі. Визначивши тестові сценарії, можна легко зрозуміти функціональність продукту, а виконуючи різні test conditions, можна дізнатися, чи добре працює продукт, який ми розробили. Зазвичай тест-сценарій охоплює функціональність, атрибути, функції та аспекти програмного продукту. А test condition охоплює набір вхідних даних, очікуваних результатів, точних виходів, які ми вводимо і бачимо на екрані, для перевірки певної функції, тобто детально, що ми вводимо і що ми отримуємо від екрану. Далі, для визначення тестового сценарію потрібно порівняно менше часу, в той час як для тестування будь-якого test condition потрібно відповідно більше часу, тому що це виконування дій, виконування тестів, перевірок, і треба бути уважним, а згенерувати тест-сценарій треба просто сказати, що нам потрібно протестувати. Далі, тестовий сценарій може складатися з одного рядка, щоб пояснити, що ми збираємося тестувати, тобто one-liner, як ми вже говорили. Test condition теж зазвичай one-liner и, але з них можна створювати один або кілька детальних тест-кейсів з кроками, описом, очікуваними та актуальними результатами і тестовими даними, для того, щоб перевірити, як ми збираємося це тестувати. І останнє – приклади. До прикладу тестового сценарію, крім тих, що ми вже розглянули, це може бути просто вхід на домашню сторінку будь-якого сайту або перехід на якусь іншу сторінку. А, наприклад, для перевірки test condition входу у систему, умовами тестування можуть бути дійсний ідентифікатор користувача, дійсний пароль, дійсний ідентифікатор користувача та недійсний пароль, недійсний ідентифікатор та пароль тощо. Тобто це може бути дуже багато різних умов, деталізованих з описаними тестовими даними. В принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Сподіваюсь, було цікаво та пізнавально. Якщо у вас залишилися питання, то не соромтесь задавати їх в коментарях. І до зустрічі в наступному відео.